У Мукачеві розпочали створення молодіжного простору в рамках всеукраїнського проекту «ВідНОВА:UA». 20 юнаків та дівчат з різних областей України приїхали в наше місто, аби облаштувати хаб для навчання та відпочинку молоді. До проєкту долучились і 10 волонтерів з Мукачева. Разом вони ремонтують приміщення соціального магазину «Все за дякую». Тут планують створити молодіжний простір.
Це проект «ВідНОВА.UA». Ми виграли грант, одні із 24 в Україні. Тут будуть втілюватися ті проекти, які будуть прокачувати нашу молодь, містян, і ті, які переїхали сюди жити, вимушені переміщені особи. Ми будемо допомагати їм втілювати їхні ідеї, ми будемо допомагати їм писати проекти для міста, про містян. Які будуть потреби, ми IT-програми якісь вивчати. Що буде потрібно молоді, те ми будемо їм давати. Це для них буде простір.
Марія приїхала з Одеси. Вона представляє громадську організацію кримських татар. Каже, на ініціативу віднови відгукнулась одразу, адже і в рідному місті організовує різноманітні заходи для молоді.
Я представниця нашої організації «Кримські татари Одещини». Ми вирішили одразу відправити двох представників. Дуже класно, що це відбувається не тільки в Києві, під Києвом і так далі, а ще й в таких містах, як Мукачево, тому що дійсно тут дуже багато молоді, яку дійсно потрібно залучати до якихось таких подібних ініціатив, тому що розбудова країни має вже починатись, і вона почалась. І далі, я сподіваюся, ми вже будемо розбудовувати Крим і всю іншу окуповану, на жаль, зараз частину України.
Вадим з Донеччини. Юнак розповідає, попри те, що досвіду проведення ремонту обмаль, він залюбки погодився на волонтерську ініціативу і на місці опановував будівельні інструменти. Волонтерством займається вже багато років.
І не треба збавляти темпи, тільки щось ще робити, робити. І тим самим можемо своїми зусиллями щось допомогти, хоч щось маленьке, але все одно нас багато, ми щось робимо, ось, і відновлюємо таким чином нашу країну.
Крім роботи, волонтери відвідують навчальні тренінги, різноманітні екскурсії та майстер-класи.
Ми зібрали з усіх громад молодь, яка дуже енергійна, емоційна. Вони стрімляться, вони досягають своїх успіхів, і тому вони приїхали з різних куточків, з різних громад України і допомагають нам відновлювати.
Працюю соціальним працівником і волонтерю до війни, і, звісно, під час війни ще більше. І, звісно, ми не могли не долучитись, тому що цей проект не одноразовий, вже багато було проводжено різних робіт для відновлення України.
Програма обміну «ВідНОВА.UA» здійснюється Міністерством молоді та спорту України, громадськими організаціями в рамках проєктів про ООН та за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії. У Мукачеві волонтери працюватимуть, навчатимуться до 23 липня.